Глава 11. І сталося, коли Ісус закінчив наставляти дванадцятьох учеників своїх, то пішов звідти, щоб учити й проповідувати в містах їхніх. Іоанн же, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох з учнів своїх запитати його, чи ти той, хто має прийти, чи нам іншого чекати? І сказав їм Ісус у відповідь: Підіть та розкажіть Іоаннові, що чуєте і бачите сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені, очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і убогі благовістять, і блаженний Той, хто не спокуситься через мене. Коли ж вони відійшли, Ісус почав говорити людям про Іоанна на що дивитися ходили ви в пустелю. Чи на тростину, що вітер колише? На що ж дивитися ходили ви? Чи на людину, вдягнену в м'який одяг? Ті, що носять м'який одяг, у палацах царських живуть. На що ж дивитися ходили ви, на пророка? Так, кажу вам, більше як пророка: Цей бо є той, про якого написано: Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед Тобою. Істинно кажу вам не було серед народжених жінками більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів вже Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Бо всі пророки і закон провіщали до Іоанна. І коли хочете знати, він є ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Кому ж оподібню рід цей? Він подібний до дітей, що сидять на вулиці і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть: ми грали вам на солпілках, та ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, та ви не ридали. Бо прийшов Іоанн. Який не їсть, не п'є і кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть, цей чоловік, який любить їсти й пити вино митарям, друг і грішникам, і виправдалось премудрість від синів своїх. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких явлено було найбільше чудес Його, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі Вивсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони давно покаялися б у веретищі й попелі. Але кажу вам: Тиру і Сидону відрадніше буде в день судний, ніж вам. І ти, Капернауме, що до небес піднісся, до пекла зійдеш, бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то зостався б він до сьогоднішнього дня, але кажу вам, що землі содомській відрадніше буде в день судний, ніж тобі. Продовжуючи далі, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи Неба й землі, що ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було твоє благовоління. Усе мені передано Отцем моїм. І ніхто не знає сина тільки Отець, і Отця ніхто не знає тільки син, і той, кому син схоче відкрити. Придіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душем вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий.